Profter A V T п'ять тисяч – це обігрівач типу моноблок. Він іде в цільному переносному корпусі, готовому до роботи, із баком для палива на п'ять літрів. Завдяки цьому його можна встановити та використовувати в будь-якому місці та будь-якому приміщенні. Всі наші обігрівачі, моноблоки і вмонтовані моделі комплектуються повним комплектом, готовим для самостійної установки. Є кріплення, трубки і навіть хомути. Вихід може бути на один або чотири патрубки. Це залежить від моделі. В даній моделі у нас чотири. Різниці суттєвої немає, тільки якщо у вас секційне приміщення або бліндаж і ви плануєте розділити один обігрівач на декілька секцій обігріву, тому що дані обігрівачі мають досить велику зону обігріву до ста квадратів. Користуйтесь обігрівачами правильно, а якщо у вас під час використання або підключення виникли запитання чи складнощі в роботі, зателефонуйте нам, і ми завжди допоможемо.